Всім доброго дня. Ми на куріновському ринку і покажемо, що цікаво є. Я взагалі які ціни на цьому в столиці. А яка ціна на них? 10 тисяч гривень собачка. Мальтіпу риженька і шоцушки цвітна. 10 тисяч гривень такі собачка. Мальтіпушки 4 місяці з класиком, а ці по 3. 11 го було. Окі красонички. ще такі. Дуже гарна сенька. У них волос. Це ще не мальтіпу волос. Ага. Сонечко, мама, я пішла. Ось такі собачки. Йдемо далі. Так, дивіться, які гарні котики. Це британці, так? Ні. Mm -hmm. Такі гарні котики, британські. А вони по чому у вас? 600 долларов. 600

Такі класні класний, класний Так, майка. Дівчинка червона мама. Піска гарна дівчинка. Бомбазна просто. У мене малий, так хоче капец. Ну, це ж. А це малий хоче біленьку. А хлопчик хлопчик собор, біленький вже якби. Такі гарні. Ті чистокові, бачите, які гарні шпиці. Бомбезні просто. Дяк. У нас беленькі дожні всі народи. А, мать буде, так? Да? Так, ми заводчики, ми що записати то Ну, мать. номер є. Кого цікавить? А ти номер телефону ви маєте, що скажете? Ну, давайте я скажу. Кажіть. 050. 050. 209. 209 509, 54, 54. 51. Класні цуцики. Котики, щоб бомбезні. Котики є ще сирибу. Це золото. Ага. Золотезні такі золоті. Чистенько в неї. І корницький ринок, місто Києва. Ми сьогодні на ринку, давно я мрію сліхати і побачимо. Ну, бачу таких тварин багато немає. Але все ж таки щось є, щось сильно побачимо. І вже побачите ви в наших рубриках, що цікаво є на цьому ринку. Привітті! Так, є ще такі собачки. Це хтось, що ми зведені. А яка це порода, не знаєте? Спаніельки. Спаніельки, да? так? Такі спаніельки. А ці по чому, яка Лариса. Ларис. А почему у тебя пасыки у вас? Вот эти собачки, почему у вас? Мальчику. Мальчику а, 25 и 30. 25 и 30. Это оба мальчика. Это карамелевые, это блондинка. Им 3,5 месяца. Эти не маленькие будут. Угу, Но чуть-чуть больше, это чуть меньше. И привет. <сосы> а спаняльки почему? Эти уже за 8 отдали. Это мальчик э, и девочка. И вот есть такие носки. Два и Вот эти носы ворота. Uh -huh. И Полутакси. Ну, короче, гибрид такси. все. <гибрид -такси> ну, тоже будет маленькая, это тоже привито. А ты кешу кошта? Это три тысячи. Эти, эти пять. Тут мать девочка, вон. Uh -huh. А это мать. Фу. Ну, он тут у меня же привит, он тоже надо с ними yeah. А коты Какие гарные котики. Ценовую политику огласите, пожалуйста. Это британцы, да? И какая цена такие? Какая цена их? шесть Айки. словушки по 12. А это какие? Это им по два месяца. По два месяца. Этому три. Он за двумя прививочками. еще без прививочек. Это хлопчики, девчонки? Это Гарні котики теж не можна придбати на королівському ринку. І це все гарно під склом, бачите, собачки не мерже. Гарно, все зроблено. купить по 30 тисяч собачок. По 30. Тисяч. Треба добре дивитися, бажати, щоб купити цю сукну собачку. Марцна. Ну, я бачу по Києві дуже багато цих собачок. Они... Як це мультипут, так? <плес> мультипу. Дуже багато цих собачок ходить, по Києву людей. Дуже така порода, я бачу тут більше, більше тримають піділи. цих собачок. І поділя, поділя. Ось так. так, отакі решкорги. Вчора не Вчора нерва. Ну за що спили до цього. Это батьки, так? Батьки і тут? Це батьки їхні, так? Це його батьки, так? Нет, это щенки все. Це що три місяці. Яка ціна таких собачок? Яка ціна їх. Ти гарна собачки. Це дуже розумні собачки, і щас вони дуже класні. Це дуже хороша порода для побуту. Тим базі. Йде один прямухи і високий шотландський котики. А такі які Вісім 8, тысяч, 8 да? Колко Ось місяця. Спаси Собачки чують котики? Симба. Чуть котик замявку, вони конечно, реагують. Можна бути і мисливці. І мисливські собачки з своєї країни, де вони походять, там вже їх тримали в принципі, для вилову резунів. Цих Ринок, в принципі, невеликий, але я бачу є, рибки є. Є і рибки. Все я вам покажу. Можливо, зробимо дві частини. У загальному. Є такі котики. А, а такі, по чому свої котики? Дивіться, це ж а. вакцини другої рік, це можуть скупити. Ось він сидить. Зараз я його покажу. Так. так ні, його треба показати, щоб він виліз. Тобто місце будете брати, вони буде, буде повністю вакциновані, привиті від сюди. А ну, нагадывается. Сейчас я не могу. Документы клуба есть. Сапорудники тебя рубля дают. Вот такие все хлопчики. Леся до характер. Просто бомба. І цей дуже <реш> класний чекає. Це шустрі. Номер телефону коли цікавий. Телефонуйте. Бомба. Дякую. Тут і песики. Відпочиває, закутувається і зараз інші так що, Переходьте на наступне відео. Переходьте на наступну серію і побачите, що щось цікаво було на ринку. Це пікнадцять, так? Ні, це сім. Одішов. Яка снає? 12 років. 12 тисяч. Така Есть полупровочки, если вам полупровочки дочки есть. Очень цифры.